В останній день літа шість шкільних автобусів та шість автомобілів швидкої допомоги отримала Хмельниччина. Це чергова передача автобусів для навчальних закладів, адже на початку серпня частина громад області вже отримала двадцять два шкільні автобуси. Загалом централізовано було придбано двадцять вісім шкільних автобусів, в тому числі один із них пристосований для маломобільних груп населення, за співфінансування державного та місцевих бюджетів.
Попередні роки ми отримували також шкільні автобуси за програмою співфінансування. В цьому році у нас створений опорний заклад і відповідно до постанови Кабінету міністрів, оскільки першочергово отримували шкільні автобуси під опорний заклад, ми також написали свою потребу, тому що в нас на сьогоднішній день на потребі у громаді є понад сто діток, які потребують підвозу, в тому числі дуже багато, велика кількість діток внутрішньо переміщених осіб, які переїхали жити на територію нашої громади. В зв'язку з цим ми вступили в програму співфінансування на придбання шкільного автобуса. Це сорок шість відсотків було з місцевого бюджету, решта коштів це було освітня субвенція.
Також було передано шість спеціалізованих автомобілів швидкої допомоги Citroën Jumper типу С у підрозділи екстреної медицини області. Швидкі придбали за кошти державного бюджету по програмі "Безплатна передача медичного забезпечення". Закупівлею займалось державне підприємство "Медичні закупівлі України". Вартість одного спеціалізованого автомобіля екстреної медичної допомоги становить два і шість мільйона гривень.
Згідно законодавства, кожних чотири роки той чи інший автомобіль має оновлюватися. Наразі ми отримали шість автомобілів, це закупівлі державні. Ці автівки реанімобілі класу С, в першу чергу вони будуть спрямовані на лікарські бригади. До кінця року ще планується отримати автівки. Орієнтовна кількість двадцять автомобілів. Але ще раз повторюю, кожних чотири роки має бути оновлення, тому що тому автомобілі вже тринадцятого року, які в нас знаходилися на балансі, вони мають оновлятися в слідуючому році. В загальному це тридцять автомобілів, десь так у середньому.
Ключі від оновленого автопарку працівникам лікарських бригад та представникам громад в середмісті вручало керівництво Хмельницької області.
Продовжуємо наповнювати нашу область транспортом. Сьогодні передаємо шість шкільних автобусів для освіти і шість транспортних спеціалізованих засобів для швидкої екстреної допомоги. Загалом закуплено для області двадцять вісім шкільних автобусів і разом у співфінансуванні із територіальними громадами сьогодні шість автобусів передається п'ятьом громадам.
Автопарк нашої установи, комунального підприємства екстреної медичної допомоги медицини катастроф вкотре поповнюється новими транспортними одиницями за сприяння і централізованих закупівель з державного бюджету.